Путін використовує прийоми КДБ і дзюдо, щоб керувати Трампом у переговорах. Путін знає, що провокує Трампа. При цьому небезпека в тому, що йому все одно.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Анонсовані президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом мирні переговори Росії та України фактично провалилися. Але Володимир Путін найімовірніше врахував це у своїх розрахунках, і в нього є план дій. Про це пише Ребека Кофлер, аналітик військової розвідки, яка раніше працювала в розвідувальному управлінні Міністерства оборони Сполучених Штатів у статті для Телеграф. Кофлер вважає, що мета Путіна – утримувати Трампа у грі, тішити його або принаймні не злити якомога довше, щоб відтермінувати негативні наслідки, як от вторинні санкції, продовжуючи водночас виснажливу військову стратегію, покликану змусити Україну капітулювати. А щоб керувати Трампом, Путін, який присвятив свою кар'єру у КДБ вербуванню та управлінню шпигунськими мережами в Німеччині, цілком може покладатися на поєднання майстерності роботи з розвідувальними активами, філософії дзюдо і концепції психологічної війни часів холодної війни, пише вона. Лестощі – один із прийомів, до яких удаються такі агенти, як Путін, щоб апелювати до марнославства свого потенційного агента. Путін ніколи не висловлювався про Трампа негативно. Замість цього він схильний вихваляти політичну проникливість і особистість Трампа, називаючи його розумним, досвідченим, талановитим і прагматичним. Також Путіну вдалося використати позитивний настрій Трампа, його мету отримати Нобелівську премію і співчуття росіянам та українцям, які гинуть на полі бою, зазначає оглядач. Щоб виграти час, Путін цілком міг намагатися вплинути на Трампа, використовуючи техніку, відому як рефлексивний контроль, концепцію, призначену для маніпулювання сприяттям реальності опонентом. Як вважає Кофман, Трамп може стати чудовою мішенню для цієї техніки через своє первісне упередження, що немає нічого, чого він не міг би вирішити, використовуючи своє мистецтво укладати угоди. І припущення, яке видається, що логіка Путіна така сама, як у американців. Путін вибудовує свої дії і слова так, щоб створити враження, що він зацікавлений в угоді, і щоб Трамп повірив йому. Насправді Путін погодився б на угоду тільки на його умовах. Дзюдо – японське бойове мистецтво, яке більше ґрунтується на ментальному і фізичному маніпулюванні опонентом, ніж на грубій силі. Путін застосовує принципи дзюдо в усіх аспектах свого життя, включно з управлінням державою, зазначають аналітики.